А знаєш, карапузику, в іншому житті ми б могли з тобою непогано спрацюватись. Так, можливо. А тепер слідкуйте за реакціями акторів. Тут видно, що Стейтем забув слова, і замість сценарного тексту він видає «Так, можливо». Та все ж таки по завершенню доведеться розквасити твою хліборізку. Тут ми бачимо щире здивування Двейна Джонсона та потуги Стейтема приховати сміх. Що ж, та Скеля Джонсон не стушувався і у відповідь також видає вогняну імпровізацію. При всій моїй повазі, капітане, коли це все завершиться і ми зустрінемось, я вб'ю твої зуби так глибоко в горлянку, що чистити їх буде зручніше через зад.
Well, with all due respect, Captain, when this whole thing's over, we're gonna find a location, and I'm gonna knock your teeth so far down your throat, you're gonna stick a toothbrush right up your ass to brush them.
Стейтем знову намагається триматися, але... У підсумку режисер восьмого форсажу Фелікс Геррі Грей вирішив залишити цей дубль у фільмі, адже він вийшов природнім та кумедним. Ще більше фрагментів закулісся фільмів чи невдалих дублів акторів ти можеш побачити на моєму основному каналі Білі Боб. Посилання в описі.